Долучити до нашої розмови начальника прес-служби Східного угруповання військ, капітана Іллю Євлаша. Пане Ілля, доброго дня. А, пане Ілля, <laughs> слава Україні.
Бажаю здоров'я, студія.
А, па, пане Ілля, розкажіть, будь ласка, яка на, наразі ситуація є на Бахмутському напрямку?
Героям слава. На Бахмутському напрямку ситуація залишається стабільно напруженою, проте контрольованою. Ворог продовжує завдавати артилерійських та авіаційних ударів вздовж всієї лінії зіткнення. Зокрема, маємо успіхи на південному фланзі поблизу Кліщіївки та Андріївки. Там наші захисники з боями проходять вперед, змушуючи противника відступити. Противник несе втрати. Так, за минулу добу сто сорок шість окупантів було ліквідовано. Також було нанесено вогневого ураження по низці військової техніки противника та скупченням особового складу окупантів. Нашим захисникам вдалося знищити одну артилерійську установку сто п'ятдесят два міліметрового калібру МСТА-Б, також дві протитанкові гармати М Т дванадцять «Рапіра», вісім зразків різної автомобільної техніки, якою здійснювався підвіз окупантів особового складу та боєприпасів, а також іншого постачання до лінії зіткнення, та шість складів з боєприпасами польових. Завдяки вмілим діям нашої радіоелектронної розвідки в зв'язці з представниками розрахунками безпілотних літальних апаратів та артилерії вдалося знищити один пункт управління безпілотними літальними апаратами, звідки керувалися такі дрони камікадзе, як «Ланцет», «Зала» та інші. Нашим захисникам вдалося знищити різні е, прилади для е, коригування вогню, розвідки, а саме один із таких дронів – це «Елерон тридцять», досить рідкий такий дрон, який не часто трапляється в зведеннях, проте дуже часто, дуже добре знищується нашими розрахунками П З Р К. Також знищили один цікавий зразок «Суперкам», безпілотний літальний апарат, який раніше використовувався в цивільних цілях, а саме для нанесення обстановки на карту різними фахівцями з геодезії. Зараз вони використовують їх уже в військових цілях, що може свідчити також про те, що у противника недостатньо спеціальних сил та засобів, аби вести повітряну розвідку на лінії зіткнення.
Пане Ілля, а як звільнення Андріївки змінює ситуацію на фронті? Та можете більш детально розповісти, розповісти про подробиці звільнення Андріївки?
Звичайно, Андріївка має для нас тактичний інтерес, в першу чергу в тому, що це оголює фланги Бахмуту. Оскільки чим глибше ми можемо просунутися вперед на цьому напрямку, тим далі може діставати наша артилерія, тим більше ми можемо контролювати шляхи підвозу, логістичні маршрути противника, якими він здійснює підвіз боєприпасів, та наносити вогневе ураження по командним пунктам уже більш глибше, більш далі в тил противника завдяки високоточному озброєнню та західному озброєнню, яке нам надали країні-партнери. Це і М сімсот сімдесят сім, і Панцергаубіц, Краб та багато інших зразків озброєння.
Пане Ілле, окупанти намагаються прорвати українську оборону. Куди нині ворог перекидає основні сили?
Найбільша увага противника зараз сконцентрована на Лимано-Куп'янському напрямку. Там противник утримує досить потужне угрупування, що перевищує сто десять тисяч в особовому складі. Противник цілить на населений пункт Борова, що знаходиться поблизу річки Оскіл, намагається знайти слабкі місця в нашій обороні. Так, за минулу добу найбільше під приціл його озброєння припав район поблизу населеного пункту Сватове та Сіверська. Таким чином він завдав по цим в цих районах шість авіаційних ударів та сто тридцять шість обстрілів в районі Сватового, та також три авіаційні удари та близько ста тридцяти артилерійських ударів. Раніше це була Новоєгорівка, як ви знаєте, проте, отримавши добряче по зубам, противник відмовився від бойових зіткнень, від штурмів. За минулу добу таких не було зафіксовано на цьому напрямку, проте це не означає, що бойові дії там закінчилися. Противник продовжує інтенсивні масовані артилерійські обстріли. За минулу добу таких було чотириста сорок два з усіх видів артилерії, як реактивної, так і ствольної. Широко також застосовуються безпілотні літальні апарати. Нашим розрахункам Пе Зе Ер Ка спільно взаємодії з РЕБ вдалося знищити п'ять таких безпілотників. Окрім цього, противник продовжує облаштовувати свої позиції, свої рубежі, використовуючи різну інженерну техніку. Наші артилеристи вчора знищили один ескаватор та спеціальну машину для інженерних робіт Бе Ер Де Ем два.
Пане Ілля, будь ласка, розкажіть, які втрати несе нині ворог і на якій ділянці фронту він зараз найбільш вразливий?
Ну, втрати, звичайно, по-різному залежать від інтенсивності бойових дій, від також від штурмів противника. Це залежить також від погоди та інших різних факторів. Найбільше вразливий противник, звичайно, на Бахмутському напрямку, оскільки, як ми всі знаємо, нещодавно звільнили черговий населений пункт, село Андріївка, точніше те, що від нього залишилося, село знищене вщент. Проте ми маємо там успіхи, наносимо противнику вогневого ураження та змушуємо його з боями, з важкими боями, я хочу підкреслити, відступати на заготовлені позиції. Варто зазначити також, що наші захисники роблять неймовірне при перевазі ворога в особовому складі, в техніці та в домінації противника в повітрі. Ми завдяки нашим просто нереальним колосальним зусиллям, завдяки грамотному плануванню, ми продовжуємо рухатися всупереч всім законам військової справи та законам логіки. І при цьому в наступі, маючи навіть втрати нижче, аніж у противника в сім-вісім разів. Тобто втрати противника на цьому, на цій ділянці фронту під час наступу, нашого наступу, я ще раз підкреслюю, перевищують втрати в сім-вісім разів.
Ну, безумовно, наші герої, наші бійці демонструють таку силу духу, такий неймовірний героїзм, що дійсно це інколи просто фантастично чути про те, як дійсно втрати противника, вони перевищують набагато, ніж втрати наших хлопців. Тому ми молимося за наших хлопців, віримо в Збройні Сили України. Пане Іллі, щиро дякуємо, що ви були з нами на прямому зв'язку. А нашим глядачам я нагадаю, що з нами був начальник прес-служби Східного угруповання військ капітан Ілля Євлаш.